Розділ шістнадцятий. Павлуша? Невже? Я не хочу, щоб він мене бачив. Невідомий у вчительному саду. Хто це? Почало сутеніти. Потягло вечірньою прохолодою. Я лежав і думав, як було б гарно, якби оце зараз поруч зі мною лежав Павлуша. Нічого мені не було б страшно, ніякі випробування. І чекати я міг би хоч цілу ніч. І нащо ми посварилися? Нащо ота поганська гребенючка нас розлучила? Чого це в неї така крива вдача? Ненавиджу її, ненавиджу! З якою радістю я б їй зараз уклеїв, збив би на кислицю. Та хіба б це допомогло? Від села дорогою хтось їхав велосипедом. Я спершу думав, що в Дідівщину, але велосипедист минув поворот на Дідівщину і почав наближатися гликанкою до лісу. Хто ж це? Невже не бачить, що на башті прапор? Не пропустять же? Він їхав швидко і з кожною миттю все наближався. Уже можна розгледіти, як надимається від вітру сорочка на спині. Я нагострив око і раптом відчув, як мене підкинуло, і я став на чотири. То був Павлуша. Він щосили накручував педалі, поспішав, і обличчя в нього серйозне і заклопотане, і не було з ним ні дикточки, ні фарб, отже не малювати він їхав. Та й хто б це поночі їхав у ліс малювати? І зненацька раптовий здогад, і зненацька раптовий здогад крижаною хвилею огорнув моє серце. То його викликали замість мене, бо я не підійшов, не сподобався. Щось не те, не так зробив. І вони вирішили, що я не впораюсь, вирішили доручити іншому. А хто ж у нас серед хлопців найпідходящий? А вже ж Павлуша, не Карафолька ж, не Антончик Мацієвський, не Васько Деркач і навіть не Коля Кагарлицький. Та я й сам Павлушу назвав старшому лейтенантові. Цей раптовий здогад паралізував мене. Зробив моє тіло млявим, ватяним і безсилим. Я не міг ворухнутися. Розчепірившись, як теля на льоду, я тільки стояв навкарачки з роззявленим ротом і дивився услід Павлуші, поки він зник у лісі. І хоч ніхто мене не бачив, це були хвилини найбільшої в моєму житті сорому і ганьби. Якби мені привселюдно плюнули в очі, було б легше, ніж оце зараз. Я уявив собі, як повернеться Павлуша після успішно виконаного завдання, небезпечного, секретного, важливого завдання, як винагородять його медаллю, цінним подарунком або навіть грамотою.
І він, зашарівшись скромно, як дівчинка, опустить очі, ніби він ніякий не герой. Він це уміє, Горбанючка підійде і при всіх його поцілує. А Галина Сидорівна його обніме і, може, теж поцілує. А на мене ніхто й не подивиться, наче я вмер і мене зовсім нема на світі. Я це все собі уявив, і мені стало так гірко, ніби я полину наївся. І мені захотілося, щоб зараз розчахнулася земля і поглинула мене назавжди, щоб прилетів з полігону отам, де гупало якийсь випадковий снаряд і розірвав мене на атоми. Але снаряд не летів, і земля не розчахувалася. Тільки ставало дедалі темніше. Надходив вечір. За кілька метрів уже нічого не видно. Десь близько протріскотів мотоцикл. І не розбереш, чи то в бік села, чи то в бік лісу. Може, то старший лейтенант Пейчадзе повіз Павлушу виконувати секретне військове завдання? Невгамовний неспокій опанував мене. Мене шалено смикало і штовхало гайнути туди, до доту, і глянути, що ж там робиться. Але рештки гордості і шляхетності, що жменькою маку ледь торохкотіли, на самому денці спустошеної горем душі моєї, не пустили. Чого це я лізтиму? Заважатиму, як мене відхилили. Хай собі займаються своєю важливою справою. Хай. І бракувало ще, щоб Павлуша побачив мене отут, нещасненького, відкинутого, як непотріб, жалюгідного. Ця думка підхопила мене з землі, вмить посадила на вороного і чимдуж погнала в село. Ні, цього я б не пережив. Якби таке сталося, то хоч у прірву сторч головою. Я навіть не поїхав вулицями, а звернув на стежку, що гадючилася поза городами та садками, щоб і не бачив ніхто, що я з лісу їду. Не було мене там, не було. І листа не було, нічого не було. Доведіть тепер, доведіть. Я тільки сміятимусь, нічого не знаю, ніяких ге-па-ге. Яка таємниця, які троє невідомих? Три ха-ха. Шалено регочу. Я проїздив стежкою поза садком нашої вчительки Галини Сидорівни і раптом помітив, що якийсь чолов'яга, пригнувшись, прокрадається у сутінках між деревами. Вгледівши мене, він враз присів, потім спритно шугонув у кущі і причаївся, ховаючись. Тю, хто ж то такий? Галина Сидорівна живе удвох з мамою, чоловіків у них в хаті нема. Хтось лихий, злодій або що. Добра людина не стала б ховатися. Я натиснув на педалі. Через дві хати стежка виводила на вулицю. І за якусь хвилину я вже скочив з вороного біля воріт Галини Сидорівни. «Галина Сидорівно! Галина Сидорівно!» – голосно загукав я, прочинивши хвіртку.
Що? Хто? Хто це? Почувся збентежений голос учительки. А, це ти, мовила вона. Що таке? Що сталося? До вас зараз дядько Петро і дядько Микола прийдуть, загукав я, щоб чутно було там, у саду, і прошепотів. Це спеціально. У вас у саду злодій ховається. Та ти що? Тсс, точно, сам щойно бачив. Я сусідів гукну, а ви? Та ні, то тобі, мабуть, здалося. Клянусь, я стежкою поза садом їхав, а він крадеться, а тоді як шугоне в кущі. Що ти кажеш? У нас же й красти нічого. І високий такий, метрів зо два. Ти диви. Ану, ходім глянемо. То, може, усе ж гукнути когось, бо здоровенний, як віл, самі не впораємось. Та ну, якось упораємось, сокиру візьмемо, серпа. Стривай, я зараз. Вона заскочила в сіни і за мить винесла звідти серп, сокиру і електричний ліхтарик. Якби я щоразу до сусідів зверталася, їм би спокою не було, я сама себе звикла відстоювати. Ходімо. Вона дала мені серпа, сама взяла сокиру, засвітила ліхтарика і сміливо рушила вперед. Вона була відчайдушна і рішуча, наша Галина Сидорівна, і я мимохідь замилувався нею. «Ану, хто тут лазить по чужих садках?» – дзвінко промовила вона, круглою плямкою світла обмацуючи дерева. «Отам, у кущах», – підказав я. Промінь висвітлив кущі. Там не було нікого. Ми пройшли весь садок, але нічого не побачили. Видно, той чолов'яга, почувши моє до вас «дядько Петро, дядько Микола», одразу дременув. «От бачиш, нема», – весело сказала Галина Сидорівна. «Це тобі здалося. Мені в темряві завжди здається, що в саду хтось стоїть за деревом». Та бачив, ну, слово честі бачив. Мені було прикро, що вчителька не вірить. Ну, може, може, заспокоїла вона мене. Виходить, утік. Мабуть, хтось проходив, яблучка захотілося. Добре, що матері нема, пішла до тітки. Перелякалася б до смерті. Ну, спасибі тобі, захисниче мій. Вона скуйовдила мені волосся і ніжно провела рукою по щоці. Від її руки війнуло звабливими тонкими пахощами якихось парфумів. І було приємно відчувати дотик її руки, і чогось соромно від цієї приємності. Слухай, а як там Павлуша? Ви вже помирилися? Вся приємність одразу зникла. Не знаю, буркнув я. Ну, я піду. До побачення.
До побачення. Шкода, так гарно ви дружили. Я нічого не відказав. Мовчки вийшов з двору, сів на велосипед і поїхав. І так мені було темно на душі, темніше за глупу ніч. Павлуша, може, в цей час уже виконав важливе секретне завдання, і генерал або полковник потискає йому руку, виносячи подяку від командування. А я... Навіть Галина Сидорівна не повірила мені, що я побачив того чолов'ягу в її саду. Вирішила, що мені привиділося. І дякувала просто так, для годиться, із вічливості. Я ж бачив і по голосу чув. Голос у неї був якийсь не такий, якийсь роблений, наче вона кепкувала з мене. Ну й нехай, хай її обкрадають, коли так. І така мене байдужість охопила до всього на світі, що якби земля зараз репнула, як стиглий кавун, і розлетілася на шмаття, я б і оком не моргнув.